Скільки води можна пити, якщо у вас хронічна хвороба нирок і діабет двох типу? Гідратація при діабеті та Х Х Н – тонкий баланс між життям і ризиком. Вода – джерело життя. Це просте твердження стає особливо важливим для людей, які живуть з діабетом двох типу та хронічною хворобою нирок – Х Х Н. Управління цими двома умовами вимагає неймовірно тонкого балансу, і зволоження є ключовим елементом цього складного рівняння. Якщо для здорової людини вживання достатньої кількості рідини здається очевидним, то для хворих на цукровий діабет і Х Х Н це стає делікатним завданням, яке потребує глибокого розуміння фізіологічних процесів і, головне, консультації з лікарем. Як людина, яка роками стежить за своїм здоров'ям і активно цікавиться питаннями харчування та зволоження, я можу сказати, що цей баланс вимагає постійної уваги та адаптації. Ви не можете просто слідувати універсальним рекомендаціям, необхідно враховувати багато факторів, від стадії Х Х Н до ліків, які ви приймаєте. Чому гідратація така важлива при діабеті? Перш ніж зануритися в складність гідратації при Х Х Н, важливо зрозуміти, чому підтримувати гідратацію так важливо при діабеті. Діабет двох типу часто супроводжується проблемами контролю рівня глюкози в крові. Зневоднення може погіршити цю проблему, що призведе до підвищення концентрації глюкози. Це, у свою чергу, змушує нирки працювати інтенсивніше, щоб видалити надлишок цукру з організму через сечу. Цей процес призводить до ще більшої втрати рідини, створюючи порочне коло. Особистий досвід говорить мені, що навіть невелике зменшення споживання води може спричинити помітне підвищення рівня цукру в крові. Я виявив, що регулярне вживання води, особливо після їжі, допомагає стабілізувати мій рівень глюкози та запобігає різким коливанням. Крім того, зневоднення може спровокувати діабетичний кетоацидоз, Д К А, небезпечне ускладнення діабету. Цей стан виникає, коли організм починає виробляти кетони, що призводить до підвищення кислотності крові. Достатнє споживання рідини допомагає запобігти розвитку Д К А шляхом зниження концентрації цукру та кетонів у крові. Хронічна хвороба нирок – інший рівень складності. Коли до діабету додається Х Х Н, картина стає ще складнішою. Нирки відіграють ключову роль у підтримці балансу рідини в організмі, регулюючи кількість рідини, яка утримується або виділяється. При Х Х Н ця функція порушується, що створює додаткові труднощі в управлінні гідратацією. На ранніх стадіях Х Х Н достатнє споживання рідини допомагає ниркам виводити з організму надлишок натрію, сечовини та інших відходів.
Однак із прогресуванням захворювання нирки можуть втратити здатність ефективно виводити рідину, що призводить до накопичення рідини. Цей стан, відомий як затримка рідини, може викликати набряк, задишку та підвищення артеріального тиску. Особисто я вважаю, що розуміння стадії Х Х Н має вирішальне значення для визначення оптимального рівня гідратації. На ранніх стадіях важливо підтримувати адекватний баланс рідини, щоб допомогти ниркам працювати ефективніше. Однак на пізніх стадіях, особливо якщо є затримка рідини, споживання рідини може знадобитися обмежити. Скільки води пити, якщо у вас діабет і Х Х Н? Відповідь на це питання, на жаль, не така проста. Універсальних рекомендацій немає. Оптимальна кількість води залежить від багатьох факторів, включаючи стадію Х Х Н, наявність інших захворювань, таких як серцева недостатність, і ліків, які приймаються. Як правильно зазначено в оригінальному тексті, оптимальне споживання води має бути індивідуальним і базуватися на клінічному судженні. Я повністю згоден з цим твердженням. Загальні рекомендації, такі як сімдесят-вісімдесят п'ять унцій на день, не можна дотримуватися. Слід звернутися до лікаря, який оцінить ваш стан і дасть індивідуальні рекомендації. У моєму випадку, порадившись з лікарем і нефрологом, я прийшов до висновку, що потрібно випивати близько один, п'ять, два літрів води в день. Ця кількість допомагає мені підтримувати нормальний баланс рідини, стабілізувати рівень глюкози в крові та запобігати затримці рідини. Рідкі варіанти, що вибрати. Вода є найкращим вибором для зволоження, але є й інші варіанти, які можуть бути корисними. Супи, овочі, приготовані на пару, протеїнові напої, молоко та заморожені фрукти також містять воду і можуть допомогти вам підтримувати зволоження. Однак важливо пам'ятати, що деякі продукти можуть мати високий вміст натрію або калію, що може бути шкідливим для людей із Х Х Н. Тому важливо вибирати продукти з низьким вмістом натрію та калію. Попереджувальні ознаки зневоднення та надлишку рідини. Важливо вміти розпізнавати ознаки зневоднення та надлишку рідини. Ознаки зневоднення включають сильну спрагу, зменшення виділення сечі, темну сечу, втому та запаморочення. Ознаки перевантаження рідиною включають набряк, задишку та підвищення артеріального тиску. При появі будь-якого з цих ознак необхідно негайно звернутися до лікаря. Особистий досвід та поради. Виходячи зі свого особистого досвіду, я можу дати кілька порад людям, які живуть з діабетом і Х Х Н.
Регулярно консультуйтеся з лікарем, поговоріть зі своїм лікарем про гідратацію та отримайте індивідуальну пораду. Слідкуйте за сечовипусканням, зверніть увагу на кількість і колір сечі. Зверніть увагу на набряк, якщо ви помітили набряк, особливо на ногах і щиколотках, негайно зверніться до лікаря. Пийте воду регулярно, не чекайте, поки ви відчуєте спрагу. Пийте воду регулярно протягом дня. Уникайте солодких напоїв, солодкі напої можуть підвищити рівень глюкози в крові та погіршити зневоднення. Обмежте споживання натрію та калію, уникайте продуктів з високим вмістом натрію та калію. Висновок. Управління гідратацією при діабеті та Х Х Н є складним і делікатним процесом, який вимагає постійної уваги та адаптації. Важливо пам'ятати, що універсальних рекомендацій не існує. Необхідно регулярно консультуватися з лікарем, стежити за своїм станом і прислухатися до свого організму. Не варто недооцінювати важливість зволоження. Правильна гідратація може допомогти стабілізувати рівень глюкози в крові, підтримати функцію нирок і запобігти розвитку небезпечних ускладнень. Зрештою, ключем до успіху є індивідуальний підхід і тісна співпраця з медичною командою. Тільки так можна знайти оптимальний баланс між життям і ризиком і зберегти здоров'я і благополуччя.